І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. Ну і зараз я вже тут зібрався і зараз їду, ну, якби на роботу. Добре. Ми вже під'їжджаємо, бо у мене до роботи недалеко. А якщо у мене машина швидка. До речі, скоро я вже хіба нову машину буду покупати. Хіба того, що вона вже якась повільна. О, якийсь дядечка прийшов. Новенький це якийсь на роботі чи що. Не знаю. Ну, я працюю тут. Ну, у мене сьогодні така днівна зміна. У мене з півдругої по четверту має бути. Це реально якийсь новенький. Ну добре, не будемо звертати увагу і будемо просто працювати. Так. Зараз попишемо трошки і може. Може, щось ще пороблю, не знаю. Ось ще мені в магазин треба з'їздити і посилку забрати. Головне, щоб я посилку не забув забрати, а то буде погано. Так, щось цей новенький там пише. Я не розумію, що. Але мені ще півтора години, трішки менше півтора години пропрацювати. Ой, директор дзвонить. Алло, алло? Так. Що, правда? Окей. О. Мені сказали, що можу трошки раніше йти, то я вже піду собі. Мені. Ой, точно, я ж у магазин хотів, у мене плани. Ну добре, друзі, зараз поїдемо в магазин. Ой. Зараз десь пропаркуємося. Раніше була парковка, але зробили оновлення, і її нема. На жаль. Так. О. Треба закупитися всього додому. Всього при усього. Найголовніше, щоб я нічого не забув, бо магазин від мене далеченько. Це ближайший магазин, але він далеченько так. Ну, з два-три кілометри. То ось так.
Так, ще чіпсів куплю. Вреньки. Яблучка треба купити і бананчик. Так, шоколадку обов'язково. Бо ви ж знаєте, що я без шоколада не можу. Добре, зараз оплачуємо, зараз я карту достаю. Десь тут має бути. Так, ой, є. О, і все. І беремо торбу. Торбу можемо йти. Їхати додому. То поїхали додому. Друзі, я мало. Мені ж треба ще посилку забрати, я забув. Треба мені за посилкою заїхати. То я би забув би. І все. І посилку би не привезли мені б. Так, зараз забираю посилку. Так, о, мені залишили тут спеціально, бо я ту, що вони сьогодні не працюють. А, ой, приїхали. Ну, добре. Я їм і так уже онлайн платив за цю посилочку. Мені прийшов одяг. Так, лист. А навіщо я лист взяв? Тому що я онлайн платив, щоб вони від мене потім уже не вимагали. Але у грі онлайн. Добре. Їдемо додому, друзі. Ми вже майже приїхали. О, ми приїхали з вами. О, з торбою і посилочкою. Так. О, усе зараз будемо відкривати і дивитися, що мені там і від кого прийшло. О, друзі. Мені прийшов такий елегантський костюм. Ну, прикольний, правда? Ну, мені подобається. Ну, а на цьому все. Дякую, друзі, за перегляд.